З новеньких трендів у нас знову полетіли ем, пачками туристичні візи. Я розумію, що всі дуже сильно промотивовані тим, що ті, хто мали візи сім вісім шість гуманітарні в Австралії, ем, сказали, що вони всі отримують піар. Так? І також сказали, що люди, які на інших візових підкласах або очікують інших віз, департамент думає над тим, що можна зробити з цими людьми. Окей? А, департамент не конкретизував, які це підкласи віз і коли ці люди мали заїхати і потрапити до Австралії. Це важливі речі. Ми цього не знаємо. Окей? Якщо ви їдете зараз сюди по туристичній візі, як завжди, я не хочу бути негативним, хто б що не казав. Я буду завжди мати свою думку щодо цього. Розраховуйте лише на себе. І в плані вашої англійської мови, і в плані, як ви тут будете виживати, і в плані, яку ви роботу будете тут робити, ем, і в плані того, що ви можете. Чи ви можете затрансферити, перенести свої навички е, сюди, з того місця, де ви знаходитесь, тощо. Тобто, як ви будете виживати з точки зору прожити, поїсти, але також як ви будете виживати імміграційно. Якщо буде політичне рішення, і всім, всім, хто приїде сюди на туристичний і подався на вісім шість шість, просто видадуть постійне резидентство, чудово. Я не займаюся політичними рішеннями, і я не відповідальний за політичні рішення. Для мене вони така ж сама є новина, як для всіх інших. Да? Тобто нам, імміграційним агентам, зареєстрованим, не повідомляють про політичні рішення. Ми дізнаємось про них також, як і ви, в той же день, не раніше. Ми можемо зняти про них відео і пояснити вам, що це значить. Але ми їх не створюємо, ми їх не прогнозуємо, ми їх не знаємо. Ми даємо наші поради виключно за законом, в часи невизначеності, коли у нас є те, що є, а не якась у, класна політична новина, що зараз всім буде щось. Так? Тобто ми не, нічого не знаємо про хороші політичні новини, поки вони не дійдуть. Чи надійдуть вони, чи не надійдуть, ми прогнозувати не беремось. Кожного є свої думки, у мене теж, але я просто кажу, що якщо, тому що я дуже багато бачу зараз туристичних віз, які оформляються. Друзі, сподівайтесь тільки на себе, пам'ятайте це, там, що може не бути легко. Скоріше все, не буде легко. А, тобто це рішення за вами. І це непросте рішення.
Я бачу дуже багато аплікантів, які вже давно в Україні не знаходяться. Це апліканти з Європи, це апліканти з Канади, це апліканти з різних країн Європи, абсолютно різних, від Ірландії до Німеччини та Польщі, абсолютно різних країн. Да? І бачу тих, хто в Британії знаходиться, і тих, хто в Америці, і тих, хто в Канаді, і не всім вам подобається, де ви знаходитесь, і зараз у вас тут, тут є якісь друзі, знайомі, або ви стараєтесь тут знайти друзів, знайомих. Оцініть свої шанси. Тверезо. Це перше, найбільше. Друге, а, я всім про це кажу, хто зі мною зв'язується по туристичній візі. Моє перше запитання: до кого ви їдете? Якщо все поміняється і туристичні візи почнуть видавати просто всім, супер, я не проти. Але якщо... Я, я дуже багато казав про це в своїх відео, я ще раз повторюсь. Ще раз, я кажу це по своїм знанням, по своєму досвіду і по досвіду е, з е, імміграційного права, те, що в законі і в політиці написано. І якщо ви їдете ні до кого, або ви знайшли того, кого ви їдете в групі українців в Австралії прямо сьогодні, і, і завтра вас людина це вже запрошує на туристичну візу, не робіть цього, ви просто зіпсуєте собі історію візи. І не кажіть мені, що а моя подруга так робила. Ну, класно. У когось це виходило в двадцять другому році. У двадцять другому році всі пачками ем, клали ці запрошення і всім видавали візи. Тоді вода була мокрішою, історія була іншою. В двадцять третьому, двадцять четвертому так уже не було. Ті, хто от піймали кучу відмов по турвізі, знають, про що я говорю. Окей? Тобто подумайте, хто вас запрошує. Дуже серйозно над цим подумайте. Якщо це незнайомі вам люди, з якими ви не можете надати доказів спілкування, скрінів переписок тривалих, пам'ятайте, це може не спрацювати. І тоді ви просто серійні відмови в туристичній візі будете отримувати. А, далі. Класна, в принципі, річ чекає тих, хто отримує резидентство. Ці гуманітарні сім вісім шість візи, які отримують резидентство. Тому що раніше як було? Дуже багато хто до мене звертався, от частина сім'ї на сім вісім шість запрошувала там брата чи сестру і його або її сім'ю, яка там була в Польщі або Німеччині, їм всім відмовляли. Тому що ці тут на сім вісім шість, а там запрошують ще п'ять чоловік, ще сім'ю. Їм тут відмовляли, причому по декілька відмов. Тепер це буде трошки рухатися, має рухатися в позитивну сторону, тому що якщо ці люди, які вже тут резиденти, отримують вісімсот п'ятдесят першу постійну візу, то їм буде легше запрошувати своїх родичів або людей, яких вони знають.
Ну і останнє, не забувайте про самого апліканта, того, хто подається. Не, не, не тільки його зв'язки і контакти в Австралії, але що про нього? Його історія подорожі, де він був, куди він їздив. Чим більше місць, чим більше країн, тим краще. Його дохід. Яка це робота? Яка це посада? Чи є дохід не тільки від основного місця роботи, чи є дохід від здачі нерухомості в оренду, чи дивіденди, чи ще щось. У когось одне, у когось інше, але дивляться на різні потоки доходу. Далі, коли ви подаєтесь на туристичну візу, головне не скільки на рахунку лежить зараз в цей момент. Ви могли взяти у когось ці гроші і покласти їх на рахунок сьогодні, а завтра зняти. Це менш важливо. Важливіша банківська виписка за три або краще за шість місяців, яка покаже і вашу заробітну плату, яка туди заходить, і витрати, тобто за що ви живете, як ви витрачаєте гроші, і що дохід вам капає постійно. От саме такі банківські statements мають набагато більшу вагу, ніж просто, що ви дасте баланс суми на рахунку. От такі корисні, корисні поради, хто дослухається, хто ні, але як спеціаліста мої думки отакі. Не забувайте лайкати мій канал, не забувайте підписуватися, коментувати. І всім доброго дня, вечора чи чого там у вас в тій е, частині світу, де ви знаходитесь.